Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Обурились юдеї на нього, що сказав був: Я, я хліб, який з неба зійшов, і говорили, чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батька, матір ми знаємо. Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба? А Ісус їм у відповідь: Не ремствуйте між собою. Ніхто не спроможен прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня. Написано у пророків: усі будуть поучені Богом. Кожен, хто вчув від Отця, той, навчившись, до мене приходить. Не кажу, щоб хтось Отця бачив, бо той тільки Отця бачив, що від Бога. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує, той живе життям вічним. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходилися сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу, так і той, хто споживає мене, житиме мною. Це і хліб, що зійшов з неба. Не як ото манну їли батьки ваші, а померли. Коли цей хліб споживатиме, той повіки житиме. Те говорив він, коли навчав у Капернаумі, у синагозі. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Даються наші вуличка.
А там ще потім буде визнання віри, пісня якась і ще буде якась молитва спонтанна, так що ще там є трохи.
Колись одні люди в мене на роботі кажуть, приходять хлопці і так розказують: слухай там, а той сякий такий. Каже, помниш того? Кажу, ну помню. Каже, то ж він, каже, там робив, каже, то робив, так, сяк, пив, курив, такий, каже, розгульний спосіб життя вів, а тут бац, і все, і вже в штундах, каже, <laughs> все, вже пішов до штундів. Ну і так дивно трохи, да? І якось мені ця ситуація пригадалася, коли читав оце Євангеліє, що е, юдеї нарікали Ісуса, тому що ми Його знаємо. Ми знаємо Ісуса, Він виріс поміж нас, а тепер такий великий проповідник. А тепер ходить, людей навчає, розказує, як кому жити, як кому що робити. Е, так, ми, християни, ми ростемо в нормальному суспільстві, ходимо спочатку в школу, потім е, до якихось вищих навчальних закладів вступаємо, пізніше працюємо, живемо поміж всіх інших людей. Але наше життя, життя християнина, воно відрізняється. Ми інші, ми не такі, як всі. Колись, коли я був теж вчився на вступному курсі в семінарії, і приїхав єпископ Радослав, якщо хтось знає, ось, і так вів нам таку конференцію. І потім, якби я був найстарший такий, да, всі там хлопці після школи поприходили, а я такий вже там двадцять п'ять років. І пізніше, після конференції, каже отець єпископ до мене, ну, каже, слухай, каже, я бачу, що ти вже такий трошки старший, а ти десь, каже, що чимось займався в житті. Я кажу, ну, працював на роботі, да, каже, а що ти робив? Ну, кажу, продавав будівельні матеріали, там, таке все. Він каже, ага, ага, каже, працював, да? Кажу, ну, да. А як ти, каже, працював? Чесно? А я кажу, ну, кажу, та як всі, <laughs> по-різному бувало, ну, бували якісь там промахи, бували якісь там різні ситуації. Ось, е, християнин – це той, котрий відрізняється, той, котрий не живе так, як всі, той, котрий вміє кинути виклик течії, той, котрий, власне, вміє пливти проти течії. Тому що ми інші, ми не такі, як всі, як вчора Олег, отець Олег казав, що християнин – це людина не від цього світу, християнин – це людина від іншого світу.
І дуже важливо вчитися знаходити в собі сили і можливості, власне, кидати виклик, кидати виклик течії, системі. Власне, щоб наші християнські цінності, вони нам товаришували не тільки коли ми в храмі. Це важко, це буде коштувати, це дуже важко, це можна зустрітися з осудом, з несправедливістю, з підставами, постійно будуть підставляти, тому що ми будемо заважати комусь жити. Але, власне, це те, чого нас навчає Господь, це те, чого навчає нас Євангеліє. Колись сестри гоноратки, сестри монахині, вони такі сестри безхабітові. І, власне, їхнє завдання, власне, йти і проголошувати Ісуса в суспільстві, в середовищах, щоденних середовищах. Да? І вони найчастіше десь собі там підуть, ще вивчаться ось там, або якісь училище закінчать, або якісь курси, або якщо хтось трошки здібніший, той може десь там в якийсь інститут поступити, і йдуть потім працюють на роботах. І так, я знаю, там одна сестричка швачкою працювала, друга в лікарні медсестрою працювала, ось третя працювала там на виробництві десь. А одна сестричка, вона вивчилася і стала лікаркою. І вона працювала в лікарні. Ось, це в Одесі, здається, було. Ось. Ну, а знаєте, що в лікарнях то корупція теж найчастіше на дуже високому рівні. Ну і для лікарів якби зарплата, то це якби додаток до основного заробітку. Да? Основний заробіток, він е, на хабарях полягає. Ось. І ця сестричка, вона стала іншою. Вона жила по-іншому. Вона йшла проти системи, не брала хабарів, не брала так званих оцих подяк, яких дають лікарям. Ну і лікарі на неї з'їлися. А лікарка така дуже добра, вона хірург, ось робила операції, а лікарка така дійсно добра. Ну і що зробили ці лікарі? Вона почала їм перебивати заробіток. Ось з огляду на неї вже люди, котрі там йшли до лікарні, почули, що така врачиха є, всі старалися до неї попасти. До тих остальних там лікарів вони вже там не дуже хотіли йти. Ось, потім вже бачать, що ця не бере, вже й тим якось менше почали давати. Ось, і відповідно зламали систему. Ну і ці лікарі що вони зробили? Вони підставили цю лікарку. Я докладно не знаю, яка там ситуація була, але знаю, що її підставили і їй довелося звільнитися. Ось, і переїхати в інше місто. Я не знаю, як там далі зараз відбувається, як там вона працює, чи далі нормально все, чи, чи теж, мабуть, напевно, що теж таке саме відбувається, тому що, власне, то, що ми говорили, що людина, яка пливе проти течії, ось, Ну, зрештою, це зрозуміло, хто там вміє плавати, хто в річці колись купався, то якщо плисти за течією, воно одне, а коли пробувати плисти до теч... проти течії, то воно все одно тебе несе назад. Ти борсаєшся, тако пливеш, пливеш, а воно все одно тебе назад зносить. Десь тако на хвилинку затримався, на хвилинку тако зупинився, все, ти вже в кінці річки, вже на другій стороні берега. Да, тому, власне, важливо дуже не здаватися, і щоб подолати, власне, цю відстань в плаванні проти течії, то не можна зупинятися на жоден момент. І, власне, це християнство. На цьому полягає християнство. Це важко, це буде боліти, але, власне, це те, що потім дасть нам велику нагороду у вічності з Ісусом Христом. Дайте що сказати ще.
Не.
Тож нема часу. Що апель через час.
Проблеми пса. Таке питання до віруючого люду Божого, як казав біскуп Ян Ольшанський в Кам'янці колись, до людей, які там по п'ятсот чоловік сходилися нам щось свято до нього. Він казав: діти, чому ви робите все, щоб намагатися бути так, як небожі люди, так, як хтось другий. І я пам'ятаю, як отець говорив тепер за лікаршу, ксьондз біскуп Ян Ольшанський давав такий приклад. Це було десь навіть там описано, чи хтось йому розповідав, як зійшлися ці всі кегебісти, важні начальники, і десь там грали в карти. Ну і одному, одному там якась, бо вони на гроші грали, складали там гроші, грали далі, знову, і десь там якась монета впала. І цей так шукає, де впало, там п'ятдесят копійок чи скільки, а другий витягує сто карбованців. Тоді це моя мама заробляла місяць в кирпічному. Витягує сто карбованців, зажигалком запалив і каже, то я тобі посвічу, каже, де воно, шукай. І каже біскуп, каже, це ж можна було п'ять коровів купити тоді, це гріх, який волає помсту до неба. А всі діти Божі, тому що, як би нам там не казали, хтось від мавпи чи не від мавпи, то, але всі діти Божі. І, і це, цю брехню хотіли протолкнути, що ми не Божі діти. І, очевидно, це дуже велика рана для Бога, коли його діти відказуються від нього, коли роблять все, що, щоб не доказати, що це дитина Божа. Це аж трудно, знаєте, я би був великим хамом, скажу, якби робив це приклад на вас. Але ну, навіть аж тяжко сказати, уявіть собі, що ваша дитина каже, ні, ні, це, це не мій тато, це, це теж не моя мама, я просто так десь з грушки впав, з космосу звалився.
Яка це велика біль, коли не признаються, так? І, і чому, власне, сьогодні, так як ми, слухаючи Євангелію, слухаючи отця діакона, можемо собі задати питання, чого я часом в житті намагаюся робити все, щоб не бути так, як Бог. Чому? Заради чого, так? Який принцип? Хто мені за це платить? Скільки я за це маю? Це дуже важливо. Сьогодні для нас особа Матінки Божої, в небо взятої, є приклад, що вона повністю була віддана Богові, повністю робила все так, як Богові подобається. Справді, чи ми задаємо питання, наскільки я подобаюсь Богові, наскільки це по-божому є, так? Наскільки це насправді вартує, що ти з цього будеш мати. І тому є реколекції, тому ми теж збираємось, маємо ці різні уроки, проповіді, конференції, спільні зустрічі, те, що ми теж зустрічаємося вечорами, дякувати Богу, це так якось безпланіровано вийшло і вийшло в нашу спільноту, ці формаційні вечори. І ми задумаємось, як це правильно зробити. Так, я теж тепер, як був в Польщі, зустрічав наших людей, які там працюють в Польщі. На касі сидять дівчата з Тернополя, з Франківська. І я чую по говорі, що вона своя. І кажу там, ну, дитина, не знаю, ну, років двадцять два, може двадцять три. Я кажу, дитинко, не муч себе, я, я, я свій, давай, кажи, що по чому будемо. А тут проси пана tego, яка таке прошу пана, десь як я в білій спідниці. Ти знаєш, таке батюшка, ксьондз. Каже, та не ламай себе, ну ти ж всі знають, що ти з України. І друга там сидить, Настя, Настя, та що ти, це ж, це ж свій, свій священик, то говори по-нашому. Яка доця, чого ти скриваєшся, що Україна це вже саме таке до бані все. Тож покажи, що ти культурна, що ти вмієш там спитати, що, а може ще цукерка візьмі, там ви з ким приїхали. Ну, трошки якоїсь такої нашої культури, якоїсь такої ніжності, е, трошки такої, скажімо, горизонту ширшого, так, бо у нас гостинність більша в Україні. Ну покажи їм. Е, і я думаю, ну чого ти скриваєшся? Що тут не так, що ти скриваєшся, так? Дуже легко піти і вже забути в Англії, що ти з України, вже забути в Німеччині. Я в Польщі зустрів одну жіночку, яка десь там теж з Західної України, тридцять п'ять років живе в Польщі, вже старша людина, одружилась там, виїхала колись на заробітки, там познайомилась з чоловіком, одружилися, мають сім'ю, вже бабушка вона і цей. І вона каже, знаєте, що я так на сто процентів, то вже так тих тридцять п'ять років ні з ким не балакала по-українськи. Каже, ну тут дитині колискову співати чи щось. І це ми говоримо про націоналізм, да, скажімо, чого ми так скоро забуваємо, що тут не так. А що в небі не так, що ми так скоро забуваємо, так? От як в небі говорять. От, звісно, так як для ксьондза каньок, скажімо, ці цвинтарі, то для мене каньок ці одежки всякі. Що не так? Як в небі вдягаються, як в небі говорять, як в небі признаються, а ти звідки? А давай сядемо, поговоримо. Так, я їхав машиною, то ж українські номера, взаді все пише, Римо-католицька церква, Прицеп обмальований українськими буквами. І цей моргаю комусь дивиться. Показую, ти що? Ж подивись на номера, то ж хоч фарами моргни. Ні, він в Польщі, він вже забув, що він з України. Чого я це кажу? Тому що чи ми не забули, чи ми, що ми з неба. Так? Там наша батьківщина, так? Звідти ми приходимо сюди. Тут трошечки пожили, подивилися, як заскучали за небом, і, і треба вернутися. І це й дуже важливо, так? Сьогодні в небо взяття. От де моє небо, до чого я йду, хто мене бере, так? Ну нема вольських, так? Вибачте, чи ангели, чи чорти нас носять, так, на цьому світі. Хто нас несе, куди нас беруть? В небо взяття чи куди взяття? Так, куди взяття? Це й дуже важливе. І, і сьогодні, власне, особа Матінки Божої – це, скажімо, якщо ви маєте багато питань, якщо ви маєте багато, може, труднощів, хоча для когось це трудність, для когось ні. Так, без проблем приходите, питаєте, так, чи, чи це по-твоєму. Нема питань, тут й тобі. Звісно, вибачте ще раз за ці сукіночки всякі. До мене двоюрідна сестра приїхала в гості, я ще був маленький, бабці каже, о, то ми поїдемо там до городка, до міста щось, то, то як, то можна так поїхати? Бабця на образ каже, ну тако дивися, дитинку, як вона сі вбрала, так бери, так йде. Знаєш. І я це пам'ятаю до діся, так, до сьогодні. Може, я для того ходжу в сутані, мені нравиться. Казала мама, нема на писку, на личку, то хоч буде на шматках красивий ксьондз. Але е, чого я це кажу? Чи я маю, чи, бо я є отражатель кожен з нас, я є отражатель неба. Місяць отражає, відображає сонце. Він без сонця ноль. Кожен з нас без Бога – це ноль без палочки. Чи я насправді настроєний, як ця антена на волни? Чи я настроєний на це світло правдиве, чи на щось друге? От який блиск від мене йде? Якого кольору? Який божок світить, чи Бог? Так, це дуже важливо. Що є моїм небом? І бути іншим. І це справді, так як отець казав приклад про цю сестру, то можна сказати, що християни – це справді нормальні люди, а всі інші – це по-другому. Так, бо люди кажуть, о, він якийсь інакший. Та не інакший, це ти інакший. Я нормальний. Так, це дуже важливо. Дуже важливо дати правильну відповідь комусь і собі. Тому сьогодні, що є моїм небом? Де воно є, це небо, так? І зеркальне питання, чи я, моє серце, моя душа є небом Бога. Чи Бог, чи Матінка Божа так швидко хочуть йти до неба. О, я хочу йти там. До тебе, до тебе, бо, бо ти небо для мене, так? Чи я так скоро хочу прийти, так? Питання для, ну, з нашої сторони до Бога. Чи ти себе добре почуваєш в моєму серці? І, і дай Боже, щоб ми цим небом теж були для Бога. Бог заплать за увагу.